Привіт! Сьогодні у нас просто шалена новина про те, що Каньє Вест вирішив змінити правила гри на фінансовому ринку. І він вирішив створити криптовалюту. Ви ще не знаєте, що таке криптовалюта, але це наше майбутнє, це нові гроші. І він, коротше, створив криптовалюту, проект, який називається Easy Money. І цей криптовалютний проект на базі Solana створений Каньє Уестом з метою побудови децентралізованої фінансової системи, вже непогано, яка надає користувачам більше контролю та зменшує залежність від традиційних фінансових систем. Боже, прикиньте, да? Ніколи про таке не чув, ніколи. Тут інноватор прийшов, таке створює, я не можу. Значить, його мета – це порушити традиційну фінансову систему за допомогою криптоінструментів, таких як ePay, платіжний сервіс з низькими комісіями, та EasyCard, глобальна дебетова карта. Значить, токеноміка. 70% токенів Easy знаходяться у володінні Easy Investments LLC. Так, із механізмами протидії снайпінгу та прозорим графіком розблокування. Блін, ну просто інноватор, ніколи про таке не чув. Так, ну, як ви вже зрозуміли, мета та цінність – створити фінансову систему, значить, двома продуктами. EasyPay, EasyCard. Ні, ePay, EasyCard. Значить, для того, щоб можна було розплачуватися токенами Easy і також USDC. Значить, 20% вони продали публічно, 70% заблоковано у Easy Investments. Ну, і з поетапним розблокуванням. Так, і 10% ліквідності заблоковано в пулах Solana. Так, ну давайте так, якщо максимально коротко подумати, то проект якби якась хрень насправді. Ну, типа, нічого нового взагалі. Тупо нічого нового. Це по-перше. По-друге, а чого воно має, якби, наприклад, зростати? Чого? Ну, понятно, що easy card, easy pay, але, типа, питання, скільки людей прийде користуватися, і, розумієте, тут же ж питання не в тому, що Давайте так. Люди, вони досить консервативні. Вони, якщо вони звикли чимось користуватися, то їм буде досить складно перейти на щось нове. І навіть якщо це Kanye West, який відомий прям всім і всюди, коротше, не факт, що багато людей почне користуватися, бо вони мають отримати якусь перевагу. Вони мають отримати якусь інфраструктуру. Знову ж таки, EasyCard. EasyCard – це не платіжна система типу Visa MasterCard. І це просто надбудова над Visa MasterCard глобально. Тому, як не крути, він буде далі користуватися цим. І все одно тут постає питання, а чого? Чого люди мають переходити безпосередньо на цю всю історію? Те, що от конкретно ця новина нам говорить про те, що якийсь тут супертрейдер, який раніше заробив 100 мільйонів на Трампкоїні, що він на зараз накупив цих Easy токенів, і плюс додатково Артур Хейс, також тут десь було, да, ось Артур Хейс також купив Easy токени для того, щоб на цю всю історію заробити. Давайте подивимося, що в нас по гаманцям. В цілому то досить багато ліквідності на KuCoin, на MEXC, Bitget. Ну, тут є сенс подивитися KuCoin, MEXC, Bitget, як мінімум. Так, на Гейті там взагалі нічого. Так, і більшість гаманців, як ми бачимо, якийсь escrow. А, ну, коротше, це сервіс. Ну, коротше, більшість цих монет на централізованих біржах KuCoin, MEXC і Bitget. Так, CoinMarketCap. Ну, тут нічого дивитися. Токеноміку. Ну, типу, розлоки, окей. Там перший розлок буде через пару місяців, і ось до 27-го року будуть розлоки відбуватися. Відповідно, враховуючи той факт, що 70% емісії у Easy, то це, звісно, так собі новини. Так, нещодавно залістилися, тому в нас немає не так багато інформації, яка в нас є. Тут був памп на Bitget. Ну, він всюди був 50%. Ну таке, ми бачимо, що тут об'ємів майже немає. Тут це нам говорить про те, що стакан дірявий зверху, це якби гарна ознака, дірявий стакан зверху. Також ми бачимо, що в нас є ось тут досить, ну, якби в нас ідуть продажі. Тут продажі, отут продажі, <clears throat> ціна не падає. Тобто на цих продажах ціна знижилась, тобто це були ефективні продажі, ось на цих продажах ціна не знижується. Тобто, якби глобально ми можемо сказати по цих ознаках, що типа в нас тут хтось вкладається, ну, типу, що типа це ознака дефіциту, хтось вкладається в створення цього дефіциту. Якщо подивитися на тому ж KuCoin, майже те саме, тільки тут немає стільки продажів. На KuCoin об'єм Давайте подивимося, скільки тут. Продано 159 тисяч. А тут у нас 140 тисяч. Ага, тут у нас купують більше. Окей, на KuCoin трохи більше справедливої ліквідності, давайте так казати. Так, на MEXC. Так, ну, на MEXC об'єм в рази менший. Якраз раз в 10 менший об'єм. Так, тоді виходить, що є сенс дивитися не Bitget, а є сенс дивитися KuCoin. Так, давайте я собі його збережу. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, що тут є покупки, покупки не впливають на зростання ціни. Значить, давайте так, глобально, ну, давайте так, проект тільки вийшов, він насправді безглуздий. Я не бачу в ньому майбутнього, ну, якщо чесно. Може, щось зміниться, і я перевзуюсь і скажу: блін, да, Каньє, звісно, молодець, в нього там потужна команда. Але на зараз я це бачу як easy money для Каньє Уеста. Не більше, не менше. Він би ще назвав це біткоїном і сказав: нова монета. Ну, типа. Ну, коротше, виходячи з цієї всієї історії, з цієї всієї кон'юнктури, давайте слідкувати за тим. Ну, це можуть бути реально якісь цікаві рухи, можуть бути якісь пампи. Є покупки, ми не знижуємося і не зростаємо. На Bitget є продажі, ми не падаємо. Значить, я, скоріш за все, далі буду бачити тут. Я, скоріш за все, буду бачити тут далі безпосередньо низхідну тенденцію. Значить, і треба слідкувати за тим, як будуть поводити себе об'єми. Ну, я думаю, що KuCoin для цього максимально підходить. Тому давайте так, давайте поки на зараз слідкувати за Easy, але чекати зниження. Ну, ще раз, ми розглядаємо лише лонг позиції, тому давайте дивитися, як поводять себе об'єми, але чекати зниження. Така історія. Коротше, напишіть, що ви думаєте стосовно таких хайпових проєктів. І до нових зустрічей. Кстати, до речі, лайк, підписка, дзвіночок. Там.